У нас на прямому зв'язку народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Сергій, доброго вечора. І відразу скажу, що у нас буквально вимкнуло світло, буквально десять хвилин тому, ми працюємо на генераторах.
Доброго вечора.
Але питання не про це. Питання про те, що ви сказали про те, що ну, нам слід чекати відключення світла на десять годин на добу. Це, в принципі, стало так, знаєте, такою резонансною заявою. Я хочу просто, я сам просто прочитав це, я хочу просто сам для себе зрозуміти. Це ви десь трошки, знаєте, якби, як кажуть, що оптиміст – це добре інформований песиміст, чи як? Песиміст – це добре, добре інформований оптиміст? Чи насправді ситуація вкрай складна і насправді зараз найближчим часом нам доведеться жити в таких умовах, в яких ми живемо?
Знаєте, я завжди оптиміст, але питання в тому, що потрібно все ж таки з людьми говорити по-дорослому і не занурювати населення України в теплу ванну. Тому що у нас були деякі спікери, не хочу називати прізвища, які довгий час розповідали про каву в Криму і таке інше, да, там і про за тиждень, за два тижні завершиться війна. У нас українське населення достатньо доросле і потрібно по-дорослому говорити. І ті речі, про які я говорив, я аналізував і спілкуючись з енергетиками, розуміючи загальний баланс нашого споживання і ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо в Україні з енергетикою і з генерацією, за різних погодних умов ситуація може бути саме та, про яку я говорив. І ми бачимо навіть сьогодні перші дні літа, і ми вже маємо наскільки складну ситуацію, що обмеження достатньо відчутні по всій країні, і в місті Києві, зокрема. Тому е, можна розглядати і різні прогнози, да? Якщо ж не буде більше атак ракетних по нашій енергетичній інфраструктурі, що мало ймовірно, е, нам все одно потрібно достатньо багато часу для того, аби ми відновили нашу енергосистему. Е, деякі об'єкти можна відновити за кілька місяців, деякі об'єкти там ближче до зими, а деякі, на деякі відновлювальні роботи потрібно рік і більше часу, а то й кілька років. Якщо взяти, до прикладу, Дніпрогес один, Дніпрогес два, вони зазнали, ці агрегати зазнали значних пошкоджень, і ресурси, і гроші, і часові потрібні для цього дуже значні. Та ж сама ситуація по теплоелектростанціям. Ми всі були свідками тієї картинки страшної із Трипільської теплоелектростанції, з інших теплоелектростанцій менше публічно просто про це говорили, але насправді ситуація скрізь плюс-мінус схожа. І ворог прицільно бив саме цієї весни і на початку цього літа бив саме якраз по балансуючим потужностям по нашим, це і гідроелектростанції, і теплоелектростанції. Окрім цього, ворог ще бив і по розподільчим системам.
по підстанціям Укренерго, там, де ще завершують будівництво на підстанціях якраз так званих саркофагів для укриття трансформаторів великої потужності. Ворог це все прекрасно бачить і бачить там ще, де не збудовані ці саркофаги. Ворог прицільно б'є по тим трансформаторам для того, аби навіть ту генерацію, яка йде від атомних електростанцій або від теплових, або гідроелектростанцій, щоб не давати можливість її фактично розподіляти на обласні центри. Тому ситуація дійсно складна, ну, але ми маємо її пережити, і ми маємо довіряти в першу чергу нашим енергетикам, ми маємо довіряти фахівцям, а не чуткам і псевдоблогерам, які там в тіктоках і в якихось інших соціальних мережах розповідають про те, що це штучно там створено владою для того, аби підняти тариф. На жаль, підняття тарифу не допоможе нам бути на сто відсотків зі світлом цього року. Це, на жаль, така ситуація.
Ситуація складна, не довіряти це зрозуміло, будемо довіряти тільки владі, але скажіть, будь ласка, що влада робить для того, щоб це, цю ситуацію виправити? І давайте, от, ну, ми говоримо про песимістичні прогнози, але є ж якісь і оптимістичні прогнози. У вас ж має бути якась така синусоїда, ви, тобто ви прекрасно розумієте, що має бути, знаєте, якась вилка. Оце був найгірший сценарій, а оце може бути, ну, в принципі, непоганий сценарій.
Дивіться, насправді сьогодні і органи місцевого самоврядування, і Міністерство енергетики, і загалом Кабінет міністрів, і всі люди, які дотичні до енергетики, сьогодні всі займаються тим, щоб збільшити можливість генерації, починаючи від невеликих сонячних електростанціях, електростанцій на дахах наших лікарень. Нам з цим допомагають міжнародні донори, які фінансують встановлення таких сонячних електростанцій на дахах опорних лікарень, і не тільки самих сонячних електростанцій, але і накопичувачів енергії для того, щоб критична інфраструктура точно була зі світлом. Да? Ми розуміємо, що вдень накопичується ця енергія, вночі вона зберігається, її можна використовувати. Більше ста лікарень, які знаходяться на території підконтрольній Україні, будуть встановлені в цьому році такі сонячні електростанції. Окрім того, сьогодні партнери багато надають когенераційних установок. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, аби у великих містах і в менших містах забезпечити взимку при якихось штатних, нештатних ситуаціях, забезпечити можливість вберегти ну, комунальну інфраструктуру, скажімо, комунальну інфраструктуру саме якраз і системи опалення, і системи водовідведення, і водоканали, і роботу водоканалів, електроживленням і підігрівом гарячої води, для того, аби при якихось нештатних ситуаціях, при мінусовій температурі не замерзла вода в системі, Встановлюються такі когенераційні установки. Їх теж, там, за нашими оцінками, більше сотні партнери зараз постачають в Україну, і кожне місто разом з тепловиками, разом з енергетиками встановлюють у містах такі когенераційні установки. Вони будуть генерувати і електроенергію, і будуть підігрівати воду. Зрозуміло, це не той об'єм, який виведений сьогодні із ладу, а у нас сьогодні більше дев'яти гігават потужностей виведено з ладу або повністю, або частково. Але крок за кроком, такі навіть невеликі там або сонячні електростанції, або когенераційні установки, вони поступово-поступово все ж таки зменшують той дефіцит, який сьогодні зберігається в енергосистемі. Окрім того, наші атомники зараз проводять регламентні роботи на атомних енергоблоках для того, аби в такий вже піковий період, там, в кінці осені, на початку зими, щоб всі атомні енергоблоки, які знаходяться на підконтрольній території, щоб вони всі працювали, всі були з паливом і були всі проведені регламентні роботи. Ну і е, будемо сподіватися на е, все ж таки е, нашу свідомість всіх. Ми маємо ощадливо збері... сьогодні споживати кожен кіловат електроенергії для того, аби все ж таки думати не тільки за себе, а й думати в цілому про енергосистему України.
Давайте трошки я, наскільки зрозумів з ваших слів, от я спробую дати якийсь певний репорт, а ви скажете, правий я чи не правий. Тобто на даному етапі ми розуміємо, що влітку у нас будуть проблеми. Ми готуємося до зими, ми дуже сподіваємося на атомні електростанції, по яких бити не будуть. Правильно? І якщо нам все так складеться, як воно зараз складається, то в принципі ми чекаємо на те, що взимку ці атомні, атомні електростанції, на яких зараз проходять регламентні роботи, вони в принципі можуть витягнути е, якусь певну частину тої історії складної, яка нас очікує, і вона, в принципі, може на певний період часу забезпечити нас такою, знаєте, якби, ну не те, що спокійною, але, скажімо, такою м- живучою зимою.
Так, але ми маємо розуміти, що атомні енергоблоки, вони працюють в сталому графіку, в рівному графіку, і е, все одно ми будемо проходити, все рівно ми будемо проходити вечірні, ранкові піки із обмеженнями, е, потрібно бути відвертими. Навіть якщо частину якусь е, гідроелектростанцій і теплових електростанцій вдасться відновити, все одно їх, скоріш за все, не вистачить на ранкові, на вечірні піки для того, аби збалансувати систему. Тому з великою ймовірністю ранкові і вечірні піки ми будемо як в жарке літо, так і в холодну пору року проходити із там, певними обмеженнями, як для населення, так і для промисловості.
Але е, ситуація все одно вона не критична, її наші енергетики щодня роблять все можливе для того, аби відновити як теплові енергоблоки і в приватній генерації, і в державній генерації, і та ж сама ситуація по гідроелектростанціям. Найголовніше зараз, ще одне питання, найголовніше, це залучення все ж таки наших міжнародних партнерів до поставки в Україну достатньої кількості протиповітряної оборони для того, аби ми могли б вберегти те, що у нас вже є, і те, що ми відновимо. Це найголовніше. І фактично за, за два тижні проходитиме, уже менше ніж за два тижні проходитиме в Швейцарії е, е, саміт миру під егідою президента Зеленського, як, на якому стоїть перше питання на цьому саміті миру. Там буде три питання підніматися. Перше питання – це е, ядерна і енергетична безпека. Якраз говоритиметься із нашими партнерами про забезпечення і ядерної, і енергетичної безпеки України. Я сподіваюся, що наші партнери вибудують правильну коаліцію і нададуть Україні достатню кількість протиповітряної оборони і ракет до П П О для того, аби ми могли захистити свої енергетичні об'єкти від нових уражень. Це теж дуже важливе питання.
Дуже важливе питання, Сергій, але крім е, цих систем, систем протиповітряної оборони, чи можуть нам наші партнери дати енергію? Стільки, скільки нам, скільки нам потрібно?
Ви знаєте, фізично ми той об'єм, який спроможні його отримувати, ми його отримуємо. На жаль, наші мережі не розраховані на той об'єм, який нам потрібно для того, аби могли імпортувати ми достатню кількість електроенергії. У нас не вибудовані мережі, і побудувати їх теж не за місяць, не за два нереально. По-перше, це і ресурси величезні, по-друге, повинні бути в цьому зацікавлені так само і партнери. Не завжди вони зацікавлені, тому що вони розуміють, сьогодні у нас дефіцит електроенергії, за який час у нас буде профіцит, вони теж захищають свої ринки, і поки що об'єм, який ми можемо імпортувати від них, він теж не, не такий великий. Там, якщо не помиляюсь, біля півтори тисячі мегаватт годин ми можемо отримувати з, від наших партнерів з Європи. Його нам недостатньо для того, аби ми покрили наш дефіцит сьогоднішній в енергосистемі.
Ну, але це ж така трошки, знаєте, якби, ну, не дуже чесна ситуація з боку наших партнерів. Вони розуміють, що нам тяжко, але вони захищають свої ринки, вони не будуть нас підпускати. Можливо, варто все-таки їх переконати в тому, що поки ви там не підпускаєте е, якусь конкуренцію, ми тут мерзнемо. У нас люди гинуть, люди помирають. Якщо виключаються, виключаються лікарні, то, звичайно, що там є певні проблеми. Є дуже багато, ну, простих людей, там, де діти народжуються, як нам під, під, піднімати демографічний стан. Ну, тобто, в мене таке враження, що тут так само має бути якесь правильне допрацювання влади, і потрібно пояснювати наочним методом, що, слухайте, ви то, вам там добре, а ми, а ми, а ми, а що нам тут робити? То ми ж партнери чи не партнери? Чи ми хто?
Ну, ви знаєте, ми на кожному можливому майданчику пояснюємо нашим партнерам і про, про повітряну оборону, і про відкриті ринки. Всі партнери кажуть, так, ми партнери, ми, ми все розуміємо. Ну, і відповідно, спочатку кожна країна захищає свої інтереси і думає про свої інтереси, а потім вже думає про, про нас. Тому ми в першу чергу маємо самі за себе думати, свідомо підходити до цього всього. Підприємства, ті, які багато споживають сьогодні, мають теж задуматися над тим, щоб будувати свою власну генерацію для власного споживання, щоб бути там двадцять чотири години на добу зі світлом, тому що в нас є підприємства, які там багато споживають, да, і, і вони точно зараз мають задуматися над, над власною генерацією, тому що, по-перше, і ціна на комерційну, комерційна ціна на електроенергію зростає, її не піднімає фактично там ні уряд, ні влада, але ринкова ціна за рахунок того, що дефіцит самої генерації, відповідно, ціна зростає. Да? Тому сьогодні бізнес має теж включатися. Ми бачимо, до прикладу, там є мережа автозаправочних станцій по Україні, не хочу рекламувати, що саме за мережа, але вони сьогодні фактично на своїх автозаправочних станціях будують міні-електростанції на дахах кожної своєї заправочної станції. І вони вже якусь, по-перше, частину генерують, зберігають, і вони стають більш-менш енергонезалежними. Цей бізнес розуміє, що ситуація складна, і він в першу чергу сам думає про себе. Влада буде робити все можливе, і енергетики будуть робити все можливе, але і кожна родина має свідомо підійти і розуміти, що цей рік буде важким, і зима достатньо буде складною, скоріш за все. Все буде залежати і від температурних режимів, і від кількості ракет, які буде випущена по, там, знову ж таки, по генерації, по розподільчим системам, і та кількість ракет, яка буде в нас для захисту нашого неба.
Скажіть, будь ласка, от е, чисто просте питання. Треба купляти сонячні батареї? Скидатися всім зараз і купляти сонячні батареї? Ну, ви просто так багато говорите про генерацію, про електро, про, про те, що будують електростанції, що всі вони стають незалежними.
Дивіться,
То кожному пересічному, кожному пересічному громадянину, я з цього роблю висновок для себе, може ні, може ви, може ви мене заперечите і скажете, що неправильно. Треба об'єднуватися з кимось, намагатися шукати можливості для того, щоб там купляти ці сонячні батареї, ці сонячні батареї намагатися використовувати для того, щоб бути незалежним. Чи ні? Чи все-таки вірити в краще?
не, дивіться, не зовсім одні сонячні батареї. В першу чергу потрібно брати фахівців, які мають порахувати споживання, там, умовно кажучи, там, багатоквартирного будинку, або там якогось кооперативу, да, або О С Б Б, або це там, там приватне підприємство, яке споживає. Зрозуміти, який об'єм споживається, в які години споживається, які об'єми електроенергії, да, вирахувати це все. І враховуючи там рекомендації фахівців, тоді приймати рішення, розуміти, який бюджет потрібно на це все.
Тому що лише сонячної електростанції ви не спасете ситуацію, тому що вона генерує вдень. Там зазвичай, якщо це там приватний будинок або багатоквартирний будинок, він найбільше споживає вечірній пік або ранкові піки. Тут тоді, окрім цього, потрібно ставити і накопичувачі енергії, і розуміти, на які об'єми потрібно. Саме якраз накопичувачі, вони сьогодні достатньо дорогі, тому що сонячні, сама сонячна панель, вони там щодня і щодня десь зменшується ціна, їх виробляється в Китаї достатньо велика кількість, і ціни на них там за останній рік дійсно знизилися. Але на накопичувач енергії вони залишаються достатньо високими, і собівартість такої міні-електростанції, вона теж може сягати там якихось певних сум. Але потрібно радитися з фахівцями, що прораховували в конкретному випадку конкретне споживання і пропонували якусь опцію як альтернативу, до прикладу, що там в такому-то будинку буде працювати точно ліфт, в такому-то будинку буде працювати там як мінімум в під'їзді освітлення, да, хоча б мінімальні якісь потреби, щоб можна було піднятися там на вісімнадцятий поверх і, або спуститися, да, там, і буде в під'їзді світло, хоча б якісь елементарні речі. Окей, тоді можемо там п'ять-шість годин почекати, що в квартирі не буде електроживлення, але хоча б якісь базові речі можна було скористатися ними.
Генератори. Ви, виріш, вирішення, вирішення питання, тому що всі ми в один момент, коли свого часу, там, в двадцять другому, двадцять третьому роках ми купляли, бігли за генераторами. Потім вони впали в ціні і вже їх ніхто не купляв. Зараз вони, зараз треба запас-, запасатися.
Ви знаєте, це як опція. Той, хто купив уже генератор, я думаю, що другий раз, ну, в кого є ресурс, може собі дозволити і придбати там щось інше, якусь альтернативу. Хто вже придбав генератор, відповідно, на генераторі вироблений кіловат електроенергії, він точно дорожчий, ніж там на альтернативному сонці або ще на чомусь іншому. Да? Але інвестиція так само в сонце, вона достатньо е, значна. Да? Сама перша інвестиція в сонце. Якщо вже є генератор, ну, я думаю, що цього, цього мінімуму точно достатньо буде для того, аби там пережити якісь години відключення і для того, щоб там заживити мережу в квартирі, в будинку або в під'їзді, або на підприємстві. В кого нема генератора, я думаю, що на сьогоднішній день з'явилися якісь альтернативи і ті самі, я ж кажу, міні-сонячні електростанції з накопичувачами, але треба все рахувати. В конкретному випадку потрібно все рахувати. Все-таки у нас ще залишається три місяці літа і е, там кілька місяців осені. У нас є якийсь часовий трошки проміжок для того, аби можна було підготуватися, як запасний парашут підготувати, для того, аби взимку легше пройти там ці важкі періоди, ймовірні.
Сергій, дякую вам дуже. Дякую вам дуже. Вибачте за, можливо, такі десь якісь дуже такі примітивні питання, але я хотів це почути.
Дякую вам.
Я впевнений, що наших глядачів так само достатньо багато, які хотіли це почути, тому що ви представник влади і людина, яка може дати якусь певну характеристику, яка є спеціалістом в цій темі. Я впевнений, що ми ще неодноразово з вами поспілкуємося. Будемо сподіватися, що ну, ми будемо виходити з положення, будемо шукати можливості для того, щоб все-таки уникати тих, тих величезних проблем, які зараз є. Я вам вдячний за вашу роботу. Всього вам найкращого, тихої, спокійної ночі.
Дякую вам. Да, до побачення. Всього найкращого.
Ну що ж, отакі от теми сьогодні були основними у нашому ефірі, і я вам хочу бути вдячним за те, що ви були з нами. Я е, вам бажаю тихої, спокійної ночі. Хто зі світлом, хто не зі світлом, але обіймайтеся, накривайтеся, цілуйтеся, і все буде тепло, шукайте в людських стосунках. На все добре.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
Восьма вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.